बस घाटे खाए।
हकदार नहीं तेरी हीर तो धरती।
ਕਰਨੇ ਹੀ ਸੌਖੇ ਤੇ ਨਿਭਾਉਣੇ ਕੁੜੇ ਔਖੇ, ਮੌਕਾ ਮਿਲਦੇ ਹੀ ਸਾਰ।
Ні, ну відбір на військову службу є і у нас, але щоб так. Наш порядок відбору виглядає серйозно, але пройти його в рази простіше, ніж те, що ти щойно бачив. Отже, поїхали. Загалом є чотири етапи: співбесіда з представником відділу рекрутингу, професійно-психологічне вивчення, військово-лікарська комісія і перевірка відділом власної внутрішньої безпеки. Під час співбесіди з рекрутером ти обереш собі посаду, дізнаєшся умови та деталі служби, свої посадові обов'язки, тобто чим займатимешся, і так далі. На етапі професійно-психологічного вивчення наш психолог через тестування з'ясує твою, як не дивно, професійну і психологічну готовність до служби. А відділ власної внутрішньої безпеки встановить, чи немає у тебе зв'язків із країною-агресором, темних кримінальних плям у минулому чи інших подібних речей. Але попередньо тобі необхідно буде зібрати вдома документи за списком, який я тобі надішлю. Якщо ти цивільний, який зацікавився службою у 24-му прикордонному загоні, телефонуй за номером 067 187 68 70, і я підскажу тобі, з чого почати.